Дев'ять років поспіль чотирнадцятого січня у Бердичеві проходить щорічна церемонія відзначення перемог, досягнень і здобутків бердичівлян. Початок дві тисячі п'ятнадцятого не став винятком. Тож на сцені міського палацу культури віншували тих, хто власними талантами та працею, знанням і розумом, творчістю і професіоналізмом примножували славу Бердичева. Кожен із нагороджених – гордість для рідного міста. А пишатися йому є ким. Рятувальники, донори, матері героїні, виробники, представники культури, митці, освітяни, працівники, обдарована найрізноманітнішими талантами молодь, спортсмени, розвинена і розгалужена сфера послуг. Своїми здобутками заслуговують на вшанування та привітання. Церемонія нагородження – це та пора, коли героїв треба не лише назвати, а й показати широкому загалу. Тож у номінаціях, яких достойні ці люди, на сцену запросили кожного, хто ступив на крок вище перш за все для себе самого, для міста, в якому живе. Події в країні, які відбуваються на Сході, згуртували людей, підняли патріотичний дух, що, на переконання нагороджених, неодмінно має дати наснаги на нові перемоги, досягнення та здобутки. Вплинули вони і на проведення цьогорічної церемонії, адже до уже існуючих додали новий напрямок відзнак «Слава героям».
Сьогоднішня подія відбувається в надзвичайно непростий для нашої держави час. І не випадково ми сьогодні саме почали саме з тих людей відзначати тих людей, які ціною свого життя, ціною свого здоров'я роблять все, щоб всі інші перемоги в освіті, в медицині, в культурі, в інших галузях могли відбуватися. Ці люди захищають нас, захищають Україну, захищають рідне місто, захищають свої сім'ї. І я думаю, що вони сьогодні головні.
К сожалению, новейшая история предоставила нам и такую номинацию. Когда мы уходили в Афганистан, наши взрослые родители говорили: вы уже не те, вы уже не сможете сделать то, что мы сделали. Мы сделали то, что нам было положено, выполнили свой солдатский долг до конца. Я был командиром артиллерийского дивизиона системы «Град», горе известного сейчас на востоке Украины. Служил в бригаде большой мощности в Емильчино, которая перевелась сейчас э, в Бердичев. К сожалению, мы думали, что афганская война крайняя война, которая будет на памяти, на историю Украины. Но время распорядилось по-другому. Бердичевляне прежде всего возвращаются в город, который их ждет, который их любит. Это счастье, путь домой они испытают в полной мере. А те, кто не дожил, Кого принесли в цинковых гробах, их семьи будут уверены, что они не будут забыты.
Хлопці, що стали героями не лише для свого міста, а для усієї країни, стоячи на сцені з відзнаками, заслуговують як мінімум на повагу усіх. Адже не втекли, не побоялися і захищали батьківщину. Згадали і про тих військових, які загинули у цій страшній війні. Віталій Дульчик та Євген Старіков відзначені на церемонії за свою хоробрість, мужність і відданість присязі посмертно.
Я хочу ще раз від себе привітати з великою гордістю наших героїв, які знаходяться в залі, героїв, які захищають нашу країну там, на Сході. Хлопці, я вам кланяюсь і дякую. І велика дяка нашим хлопцям, велика подяка дружинам цих хлопців і людей, велика подяка батькам, що народили наших героїв. І ще раз я вам хочу сказати, що ми переможемо це зло, і наша держава буде незалежною країною. Хто би цього нічого не хотів, ми будемо незалежні. А наш Бердичів буде найкращий, найсвітліший город в світі. Я люблю Бердичів, я люблю бердичівлян, я вам кажу від душі, я з вами дуже скучаю.
У дві тисячі чотирнадцятому році понад п'ятдесят років трудового стажу зустріло вісімнадцятеро бердичівлян. Розпочав роботу Центр соціокультурної активної фізичної реабілітації. Зустріла своє сторіччя Броніслава Савчук. Цим та іншим гідним отриманої відзнаки бердичівлянам бажали не зупинятися і продовжувати жити на тій же хвилі оптимізму.
Ви знаєте, що без яскравої історії не може бути майбутнього. І сьогодні є ця історія, яка сидить в залі, яка стоїть тут. І для того, щоб все двинулося, це ці люди, які творять історію, це ці люди, які рухають життям міста Бердичева, рухають своїми підприємствами.
Діти – надійне майбутнє для України. Та й як інакше, коли сцена Палацу культури ледь помістила стільки обдарованої молоді, зізнаються освітяни.
Якщо ми будемо таку увагу приділяти, як приділяє місто Бердичів своїм відмінникам, то це золотий запас нашої країни на майбутнє. Тому хочу подякувати всім за старання, за успіхи.
Дозвольте мені подякувати вчителям, учням за велику працю, яку вони роблять, виховують і навчають нашу молодь. Це наше майбутнє, це то, про що ми говоримо про мир, і хто має розбудовувати нашу країну, яка має бути найкраща в світі.
Дивлячись на цих прекрасних переможців, на цих дітей, я глибоко переконаний, що світле, щасливе і прекрасне майбутнє є і в міста Бердичева, і в нашої славної України.
Пишаються талановитими у різних сферах життя містянами наші військові. Кажуть, якщо маємо такий тил, його неодмінно просто не маємо права не захищати.
Прийміть вітання від начальника Бердичівського гарнізону полковника Маліновського Андрія Володимировича, який на даний час знаходиться в районі виконання Луганської області. Він просив привітатися з Новим роком, з Різдвом Христовим. На жаль, не може бути присутнім на цьому святі. Від себе особисто, від нашого колективу хочу привітати всіх переможців. Приємно, що в нашому місті Бердичеві є такі люди, які творять історію.
І от коли, здавалося б, усі бердичівські таланти отримали свої відзнаки, на сцену запросили ще один, найголовніший. Без нього, певно, мало б хто зумів яскраво розкрити свої здібності. Міський голова – усьому голова у місті, тож, на думку присутніх, забувати про його працю не можна.
Кабінет міністрів України за вагомий особистий внесок у становлення і розвиток місцевого самоврядування, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм нагороджує почесною грамотою Мазура Василя Константиновича, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Шановні бердичівляни, дорогі наші гості, я від щирого серця, приймаючи цю високу нагороду, кабінет, відзнаку Кабінету міністрів, хочу сказати, це оцінка роботи всієї Бердичівської громади. Це наша спільна заслуга.
Розвиваючись, перемагаючи, підкорюючи нові вершини, бердичівляни роблять це із захватом, з любов'ю до рідного міста. Ріст в очах рідних та повага в очах людей – ось ті причини, які повинні спонукати усіх до перемог і у наступному році. Найближчим часом дивіться повну версію відзнаки бердичівлян на нашому каналі.
Бердичів, рідний серце України.